Добрий ранок, Маркуша, махай. Привіт, ідемо в садочок. Сьогодні в нас 30 січня, ось така погода. Трошечки сьогодні інеєм покрило травичку, але вчора було ну так гарно, якось по-весняному. І у нас <laughs> вже є, прокльовуються підсніжнички біля дому. Так гарно сонечко сходить. Починається новий день. Так, дивіться, який красивий різдвяник. Гарна квіточка. Такий вазончик. У нас сьогодні меню таке смачне досить. Так, друзі, повернулася з магазина і поки йшла, несла ось цю важкелезну сумку. В мене виникла ідея записати для вас таке відео, як виглядає сумка на 1000 гривень. Тому що ось тут у нас покупки рівно, ну, 790 і ще 190 я дописала, майже 1000 гривень. На цих двох тижнях у нас були такі незаплановані трати, тому зараз фінансово дуже важко. От, і я ну, мала якісь базові продукти купити, тому записалась, як у нас кажуть, на хрестик. У нас в селі таке практикується. Звичайно, що ці продукти можна було вибрати там в АТБ, в тому ж самому молоко чи сметану по більш вигідних цінах, але, звичайно, що наразі така у нас ситуація і тиждень треба почекати. Тобто отака от ситуація. Це вже я купила в самому кінці, ось такі завезли апельсини класні. Взяла отаку одну апельсинку, вона майже як пів кілограма заважила дітям. Так. Далі взяла ось таку квашену капусту, це вже також в самому кінці захотілося щось таке, не знаю, буде вермішель у нас, мабуть, сьогодні яйця я купляла в АТБ. Так, сметана. Сметану взяла, бо хочу зробити такий невеличкий тортик із печива савоярді. Не тірамісу, але тим не менше, думаю, буде смачний. Молоко ферма таке, воно, звичайно, дорожче коштує, але взяла два пакети, тому що ну, один пакет для нашої сім'ї це ні про що. Це я взяла мохіто караван, у нас такий виробник, досить бюджетний, чомусь мені от захотілося якогось такого напою газованого. Так, це масло солодковершкове, шматок отакий от сиру, який на 100, не знаю, з чимось заважив. Далі взяла хліб.
Хліб селянський, формовий, отакий от, дуже смачний, марка «Рідна мова». Вже не один раз його беру, він ще з кунжутом посипаний. Два звичайні наші батони взяла, отакі от, так. Туалетний папір обухівський, куди ж без нього. І останнє це філейні сосиски від Київського м'ясокомбінату. Отакі от, друзі, покупки, як бачите, нема на що дивитися. Ну, отак от реально, якщо розгорнуть, подивитися, то особливо нема на що дивитися тут. Але це 1000 гривень. Страшні часи в плані фінансовому. Я вже 100 разів казала, що дуже все складно і важко. От, і ще паралельно, там, якщо підхворів чи якісь такі потреби по здоров'ю, ось ми зараз з Міланою лікуємося, а потім вам розкажу за це лікування. Це також досить небюджетно <clears throat> і якось от треба жити. Плюс ще комунальне. Коротше кажучи, веселі часи. Все, друзі, буде зараз десерт. Змішала сметану з цукром. Ось такі печеньки, те ще мама нам передавала з Італії. Є у нас отакий ось банан один, лоточок. Зараз сюди будемо накладати. Я дуже люблю цей десерт. Покажу в результаті, що вийде. Так, ось такий у нас вийшов десерт. Мама вже куштувала, казала, що смачно. Давайте якось його положимо. Такий як бісквітний тортик. Угу, дуже солодкий. Бо саме печиво, воно таке солоденьке. Це Марк, до речі, прикрашав шоколадними цукерками. Він їх і їсть. <laughs> Так що, друзі, отакі от справи. Поставила тісто підходити. Захотілося з Міланкою булочок. Таких, знаєте, як в садочку дають. Самі прості. То не знаю, щось, може, вже дріжджі не дуже хороші. Побачу, підійде воно чи ні. Друзі, показую вам результат своїх пирожків. Ні, булочок. Ось такі ось равлики з маком робила. І вже потім рогалики такі закрутила. Коротше, це просто без начинки. Це ось з маком, це з маком, а ці звичайні булочки Мілана такі хотіла собі простенькі. Тому Так ще й нічого і вийшло. Будемо зараз смакувати, які вони, але тісто щось геть погано піднімалося. Зараз вам покажу дріжджі. Користувалася ось такими. Вони, в принципі, хороші в своїй лінії. Моя мама дуже їх любить. Але єдине, що вони відкриті. Тут ось 14 діб після відкриття. Я не знаю, може, вони вже трішки довше побули. Але коли я вже сформувала виріб, то на деко розложила, то, ви знаєте, так ніби і підійшло нормально. Коротше, результат бачите. Будемо зараз смакувати. Наші носики біленькі, <laughs> такі смішні. Тягнуться до сонця, але ж, може ще бути сніг, може ще бути холодно. Потрошку все просинаються, бруньки вже на деревах де-не-де є. Тому отак от, ще хочу вам показати. Мама з батьком дуже гарно прибрали ось тут у нас в садочку. Ви знаєте нашу цю клумбу. Я вам неодноразово показую нашу прекрасну троянду Глорія Дей, здається, так називається. Ось вона яка. Літом, якщо будемо живі, здорові, буду ще показувати. <laughs> Так, і ось тут у нас ожина. Мама гарно тут розчистила з батьком. Поприбрала. Юка це, певно, так. І ось таке, не знаю, як називається рослинка. Дуже гарна. Колись ми з мамою в Трускавці купували, але воно дуже повільно росте. От Маркуші 6 років, я була тоді вагітна, як ми його купували. Воно було невеличке, зараз не надто збільшилося. Ну, це трішки розрослося. Так. Мама вже потроху виходить на городні роботи. Вже воно, знаєте, як тягне, тягне. Такі от справи. Мама тут робить ревізію. Подивіться, яку знахідку знайшли. Ось таке простирадло Прованс. Затишок Прованс у вашій оселі. Саме що цікаво, що класний розмір, це <clears throat> 2,20 на 2,40. Такий же мішечок, прямо із з чого він? З льону, да? Простирадло, виробник Active Trade, Дніпропетровськ. Таке от зараз відкриємо, подивимося, можна застелити. У нас якраз таке ліжко велике. Так, мішечок, мамо, можна на щось використовувати буде ще. Льон. Так, а ну-ка, дивись, яке гарнюще. Простирадло, треба його випрати тільки.
Ну да, щоб воно м'якеньке.
Клас, взагалі супер. На літо буде чудово. Та й так. Ой, такі знахідки люблю. Здорове, то ж таке класне якраз. Угу. Дивіться, яка краса. Тому і дуже гарний візерунок тут. І якість взагалі супер. Такий візеруночок. Такі от знахідки у нас сьогодні. Так, друзі, готую зараз обід. Буде в нас юшка з ребрами і просто ось такими шматками, ось такими шматочками, бачите, крупними. Хочу порізати, порізала картоплю, відварити і засмажити її салом з цибулькою. Ось такі шматочки сала. Для мене, щоб ви розуміли, це ідеальне сало. Воно таке, знаєте, і сало, і трішки прорості є, таке, як має бути, і воно в такій страві от з картоплею дуже гарно звучить. Тому зараз обсмажимо, цибульки додам, це в нас домашня цибуля, і буде дуже смачна страва. Що готуватиму ще? Ось маю такий шматок м'яса, він типу як буженіна, знаєте, було б добре його запекти, але, мабуть, я його перекручу, будуть у нас котлети. Але з нього вирізала ось такі биточки, типу, зробила. Мілана мене дуже любить просто посмажене отаке м'ясо, не в яйці в муці, так як класично ми робимо биток, а от такі от просто собі биточки. Ось воно у нас тут смажиться. І буде така ще смакота. Завжди, друзі, намагаюся ось надрізати таку в різних частинках м'яса краї, тому що тоді м'яско таке, знаєте, розплюснуте, воно не збігається, не скручується, як його правильно сказати. Ось. Тому завжди так намагаюсь робити з биточком. І смажимо, виходять дуже добрі шматочки, такі стейки, міні-стейки. До речі, смажу ось і згадала, як вчора Мілана каже: мама, давай купимо нову сковорідку, що це таке за позор? <laughs> Така оце сковорода, і, ну, що вже ж вона не презентабельна, ще й ручки немає. А ви знаєте, друзі, у нас є й новіша сковорідка, а ці вони так добре смажити на них, вона вже в нас, мабуть, років 30. От коли мама <laughs> тут хазяйнує сама, От мені здається, скільки і цій сковороді, тому не знаю, хочеться, звичайно, нове щось купити, але от такі старі добрі речі, вони також мають право на існування. Привіт, привіт. Так, ну що, ділюся з вами своїми <laughs> сьогоднішніми кухонними кулінарними шедеврами. Ось така картопля з салом і цибулькою, дуже смачна. До неї пасує кислий огірочок в домашній олії. Ось у нас є тут така розливна олійка з цибулькою і насмажила котлет. Котлети також вийшли дуже смачні. Я люблю, коли багато батона, коли багато такі вони, знаєте, як жирку. От люблю таке м'ясо, коли не пісне, а таке з жирком. Це для мене ідеальні котлети, і люблю обов'язково додавати часник. У <clears throat> мене мама здебільшого цибульку додає, я от люблю з часником. Тому такі, друзі, у нас сьогодні такий обід і буде цей вечеря. Друзі, дивіться, що я придумала. Значить, залишився у нас ось такий шматочок такої моцарели. І в ньому, в цій моцарелі, вона в такій, значить, юшечці, в сироватці. В неї вже трішечки вийшов термін придатності, але воно вакуумно було запечатане. Я так його скуштувала, в принципі, думаю, для випічки піде. Я розкришила цю моцарелу, ось так розімняла, із цією сироваткою. Сюди ще додам трішечки водички і зараз замішу тісто. Можливо, мені вдасться спекти щось смачненьке, якогось струдлика ще й сьогодні. Тому що вчорашні булочки так всім сподобалися, що залишилося у нас на ранок ось всього такий равлик із маком і одна булочка просто булочка без начинки. Тому виникла така ідея у мене ось із того, що є в холодильнику, тому що ні молока, ні сироватки вже немає, то я вирішила, думаю, скористаюся цим шансом і в результаті побачимо, чи вийде в мене щось з цього, чи ні. Так, друзі, ну, підійшов мій колобочок, таке тістечко. В принципі, я не скажу, що сильно тісто підійшло, але нічого. Будемо казати, нормально. Що у мене буде з начинки? Значить, тут у мене макова начинка. Використаю її. Тут у мене нарізана грушка і яблучко. Зараз додам цукру. Можна, зазвичай я додаю цукор уже безпосередньо в сам виріб, щоб воно сік не дуже пускало. <clears throat> Але нічого тоді. Швиденько зараз почну саме з цієї начинки. І ще одна в мене буде сьогодні.
Є у мене ось така шоколадна, ну, типу як паста, нутелла, можна так сказати, да? От, буду її ще робити, якісь чи булочки, чи, не знаю, може, мабуть, булочки все ж таки, рогалички якісь такі. І оце такі у мене виходить три начинки буде. Мак, шоколадна і фруктова. Погнали! Так, друзі, змащуємо. Такі ось у нас струдлики вийшли. І навіть, подивіться, майже французькі круасани. <laughs> Такі равлики зробила. Тісто, мені здається, воно непогано підходить, але все одно дріжджі, мабуть, у нас довше вже відкриті, ніж написано на упаковці. Там понад 14 діб. Через то, так, ну, може, якісь інші причини, не знаю. Я взагалі вам чесно скажу, я вмію все робити, я печу і, ну, все готую, в принципі. От, але стосовно випічки, в мене все ж таки така рука, знаєте, важкувата. У мене у мами воно якось прям, ну ух, яке в разів 5, мабуть, збільшується. У мене ні, в мене все так поволі, поволі, але їсти його можна. І ще й хвалять, кажуть, яке добре. <laughs> Тому я думаю, що ось ці, мені здається, дуже гарні будуть такі равлики. Там шоколад цей такий смачнючий. Друзі, дивіться, які вийшли красені блискучі. І ось такі <laughs> равлики, круасанчики. Дуже м'якесенькі, вони ще гарячі. Бачите, ще не захолола ця паста тут, шоколад. Але ось тут я скуштувала такі маленькі крихти, які підсмажилися. Дуже смачно. Цей круасанчик розлізся, але мені здається, також буде смачний. Отак от. Буду тішити ще сьогодні своїх домашніх, тому що завтра я вже на роботу йду. У мене, ви знаєте, було в планах приділити час кухні і маму трохи розвантажити, тому що вона весь час на кухні. Я, звичайно, стараюся, готую, але коли ось на роботі, то, ну, ясна річ, що мама. От, тому сьогодні такий мій день, і хотілося використати його по максимуму. <laughs> Сподіваюся, що я змогла це зробити. Зараз іду прибирати в шафі, тому що у нас тут буде трохи перестановка. Пізніше в наступних влогах вам покажу.
Тому робота в мене ще є. Отак я цілий день сьогодні в приємних таких домашніх справах. Я, якщо чесно, за ними і скучила трохи. Вам, друзі, дякую за увагу, дякую, що ви зі мною, вдячна за лайки, коментарі. Мене це дуже мотивує і надихає. От. І побачимося з вами в нових відео. До побачення! Друзі, поділюся з вами ось цей з нутеллою. Просто дуже смачний. Тому, якщо будете пекти, не пошкодуйте, купіть собі стаканчик тієї нутелли. Вона в Аврорі продається, досить бюджетна. І наробіть собі таких крученків. Дуже смачно з шоколадом.